Нам не сподобалися історичні персонажі, е, да, до яких вдався Папа Римський, Єкатерина Друга, Петро Перший, не сподобалось.
Тобто, добре. Добре, я розумію. А давайте візьмемо в контексті. Коли ви звертаєтеся до російської аудиторії, це їхні, ну, це їхні царі, це їхні правителі. Катерина, вона що, чиста росіянка була чи німкою? Нагадайте мені. Росія в той час. Давайте повернемося в Росію того часу. Я вам зараз розкажу. Петр Перший їхній, це хто був? Сьогодні я би його назвав Сар... О, Боже, Господи, запікайте, бо цього не...
О,
Запікайте Христа раді, тому що за це в Ютубі пропаде капіталізація. Одразу прошу Христом Богом, запікайте.
запікаємо.
І, да. Я б його назвав транснаціоналом. О, я б його назвав транснаціоналом. А, як людина, яка йде проти споконвічних традицій, проти власної держави, проти домінування власних інтересів.
Угу.
Заради чого? Заради того, щоб інтегрувати Росію в глобальний світ, нехай правлять голландці, нехай правлять німці, нехай нас вчать, значить, тим лодкам і так далі, прорубимо окно в Європу. Але ні, проходить час, і він визнається як головним, хто зробив оцей прорив. Добре, та сама Катерина. Вона що вибудовувала? Вона вибудовувала імперію в чому? Вона вибудовувала імперію в комунікації з глобальними фінансами Європи і світу. Вона вибудовувала імперію в глобальній комунікації, в тому числі і з Америкою і так далі. Тобто це, ну, це вони намагались інтегруватися в глобальний світ. Це якраз ті транснаціонали, грубо кажучи. Скажіть, будь ласка, з точки зору Святого Престола, який пережив багато імперій, він що, може переписати історію? Чи він до українців звертався? Ні. Ну так з таким же успіхом Папа Римський, якщо ми кажемо, що нам це не подобається, імперіалізм і так далі. Скажіть, будь ласка, а імперські інститути і імперські е, музеї, імперські е, громадські організації там і трасти і так далі в Британії і в Америці, це хорошо? То есть британский империализм это хорошо, да? Американский это хорошо, а русский плохо.
Это другое.
А, а турецький? Ага. Я вам одразу скажу. Світом правлять імперії, і вони граються на периферіях. У імперії не існує емоцій або хорошо, или плохо. Російська, грубо кажучи, Російська імперія може воювати з американською, але вони завжди будуть воювати на територіях периферій. Завжди. І страждати будуть периферії. І периферії будуть платити своїми ресурсами, людьми і майбутнім.